Ось мене чути? Пане Ендрю.
Вас не чути, якщо ви щось кажете.
Ось мене чути?
Ром, выйди сюда.
Мене чути?
О, зараз так.
Можна послухати з вами також?
Слухаю, пане вас, пане Роман.
Можна з вами на лекції посидіти, послухати?
Добре, як, як бажаєте. Так, зараз я вам розкажу основи несення служби на ка пе пе. Що для цього вам потрібно? До прикладу, коли ви хочете вступити на службу на ка пе пе, для цього вам потрібно мати зброю, боєприпаси і бронежилет. Це потрібно для вашого захисту і у разі відбиття збройного нападу на форт Занкудо. Ось. Якщо ви це маєте, то тоді ви можете вступити спокійно на службу на ка пе пе. Якщо у вас це відсутнє, то вам потрібно звернутися до старшого складу, щоб вам видали зброю, боєприпаси і бронежилет. Ось. До прикладу, ви хочете вступити на пост е, ка пе пе два. Якщо там хтось зараз знаходиться, несе службу, ви запитуєте його, е, скільки зараз людей знаходиться на посту. Якщо він вам говорить тільки я один, то ви вступаєте до нього також. І прописуєте ось тайм-код десять вісім, вказуєте ка пе пе, наприклад, ка пе пе два і склад, склад два, тобто ви і що той ваш напарник. Ось. А після кожної доповіді, е, доповідь відбувається після кожних півгодини простойних на ка пе пе, а саме тайм-код десять дев'ять, вказуєте ка пе пе, на якому ви стоїте, і склад людей, які знаходяться на ка пе пе. От. Тепер щодо... Ось, коли ви закінчите несення служби на ка пе пе, то ви прописуєте тайм-код десять десять, вказуєте ка пе пе і також вказуєте склад, але вже себе не рахуючи. Ви вказуєте склад людей тих, хто зараз залишається на ка пе пе без вас.
Ось, все зрозуміло, так?
Так, тобто на К П П може знаходитися дві людини.
Ем, ну, не тільки там дві людини, може і одна людина, може і дві, може і три, і може і чотири. Ну, максимально це чотири особи на К П П має бути.
Гаразд.
Максимальна кількість. Ось. Ем, до прикладу, якщо ви стоїте на К П П один, до вас під'їжджає хтось із військовослужбовців нижче рангу майор, тобто нижче дванадцятого рангу, ви йому відмовляєте в проїзді через К П П один. І вказуєте йому, щоб він під'їхав на К П П два. Чому? Тому що військовослужбовцям нижче дванадцятого рангу, тобто майор, заборонено перетинати К П П один. Через К П П один тільки може заїжджати старший склад, офіцерський склад е, Національної гвардії, і також Верховний суддя, губернатор, генеральний прокурор, його заступники, прокурори, міністр національної безпеки, міністр фінансів, ось такого плану. Ось такі люди. Також через К П П може один проїжджати конвої, патрулі. Ось, наприклад, наприклад, там особовий склад виїжджає на спецоперацію, ви їх також пропускаєте. Ось, якщо військовослужбовець їде на дозаправку службового авто, ви його також маєте пропустити, тому що дозаправки здійснюються через К П П один, проїжджають люди, тому ви їх зобов'язані пропускати, якщо це на дозаправку. Якщо військовослужбовець їде без ось вказаної причини, просто по своїм справам, можна так сказати, то ви його не маєте права пропустити. Ось. Ну, вам зрозуміло, кого можна пропускати через К П П один, кого не можна, так? Чи є питання?
Так, так. Ні, немає.
Далі. До прикладу, якщо відбувається проникнення на Форт Занкудо, ви відкидаєте тайм-код десять сімдесят вісім, тобто проникнення на Форт Занкудо, і вказуєте загальні риси порушника. Наприклад, чорне авто, одна-дві особи, ось, і в якому напрямку машина поїхала, там, чи на в сторону там В П С, там, чи в сторону Д В і так далі. Вказуєте напрям, вказуєте там колір авто, чи там мотоцикла, будь-що. Щоб був головне орієнтир, щоб люди могли зорієнтуватися ось за порушником, щоб його швидко знайти і нейтралізувати.
Ось, далі. Тенкод десять тридцять чотири, це тенкод означає, що до вас прибула допомога. Наприклад, ви стоїте на К П П, дуже багато людей приїхали на К П П, і там хтось озброєний, хтось не озброєний, хтось там намагається проникнути на Ф З. Ви розумієте, що ви один, людей багато, і ви відкриваєте цей тенкод десять тридцять чотири, також вказуєте К П П, на якому ви стоїте, і до вас через короткий проміжок часу прийде там, ну, наприклад, хтось зараз, наприклад, знаходиться в патрулі по Ф З, і він до вас має можливість швидко приїхати. Або хтось там на Д В, то може швидко до вас підійти. У таких випадках. От. Тепер щодо пропуску військовослужбовців через К П П. Ось, наприклад, якщо їде військовослужбовець в цивільному, на цивільному авто, ви зобов'язані підійти до нього, сказати там доброго дня, представитись, показати свій нагрудний шеврон. Після цього просите особу вийти з свого авто. Ця особа вам пред'являє свої документи. Ви ознайомитеся з документами. Також, якщо ця особа нижче рангу підполковник, то ви маєте право її обшукати на наявність заборонених предметів та речовин. Також перевірити його авто, також на, на заборонені предмети та речовини. Після цього всього, що ви запитали документи, обшукали особу та його авто, тоді вже можете його пропустити на Форзанкудо. Якщо особи вище рангу, підполковник, тобто тринадцятий ранг, то ви тільки запитуєте документи, ніякого обшуку особисто та авто ви не проводите. Це заборонено. Ось. Також, якщо, наприклад, ви стоїте на К П П один, там чи К П П два, без різниці, до вас під'їжджає, там, наприклад, міністр національної безпеки, ви підходите, представляєтеся, показуєте свій нагрудний шеврон і просите документи. Тільки вам е, пред'являють документи або посвідчення, що вказує, що це дійсно міністр національної безпеки. Е, обшуковувати ви не маєте права таких людей. Ось. І просто зразу вказуєте в рації десять дванадцять, це тенкод означає, коли відвідувач прибув на К П П. Вказуєте тенкод десять дванадцять, до прикладу К П П два, міністр національної безпеки, І запитуєте, головне, не забувайте запитувати е, ціль прибуття. Наприклад, там міністр національної безпеки, ціль прибуття, позапланова перевірка особового складу. І ви вказуєте в рації десять дванадцять, міністр національної безпеки, позапланова перевірка особового складу. Одразу його пропускаєте і в той же момент ви відкриваєте тен-код десять тринадцять, те, що відвідувач вже приїжджає на територію Ф З. І вказуєте, хто приїжджає. десять тринадцять, міністр там національної безпеки. Ось, це зрозуміло?
Так.
Ось, ну, там не важливо, там може бути і губернатор, там ось і прокурор, генеральний прокурор, і верховний суддя, і так далі. Ось це, це все стосується таких людей важливих. <clears throat> Ось. Що ще вам таке сказати? Наприклад, під час робочого дня військовослужбовець покидає, хоче покинути територію Ф З. Ви стоїте на К П П, і він під'їжджає до вас і каже: пропусти мене, мені потрібно по своїх особистих справах виїхати. Ви, ви підходите, представляєтеся, показуєте, показуєте свій нагрудний шеврон. Ось. Запитуєте в цього військовослужбовця документи. Після того, як ви переглянули документи, переконалися, що це дійсно військовослужбовець, такий-то ранг, таке-то звання. І вже по рангу там чи званню, ну, орієнтується, чи можна його обшуковувати. Ось. Після того, як, як, як ви його там обшукали, обшукали його авто, запитуйте, чи він залишив заяву на виїзд. А заяву на виїзд можна переглянути в спецзв'язку Military Police в розділі «Заяви на виїзд». Ось. Після того, як ви пересвідчилися, що ця заява дійсно є, тоді ви можете його пропускати. І так, також вказується в цій заяві, з якої години до якої години цей військовослужбовець покидає територію. І тоді вже ви переконаєтеся, і тоді вже можете його пропустити під час робочого дня. Ось, якщо, наприклад, оголошується в частині бойова тривога, то тоді всі військовослужбовці повинні з'явитися на Д В в стрій. І навіть якщо ви стоїте зараз на К П П, несете службу, ви також повинні з'явитися в стрій, тому що це бойова тривога. Ось, що ще таке? Може, у вас є якісь питання? Немає, так?
Вас не чути.
Зараз чути.
Так.
Ось, може у вас якісь питання є? Щось зрозуміло, ну, може щось не зрозуміло.
Ну, так, все зрозуміло. Напишіть, будь ласка, на листочку, як там правильно в рацію, що казати.
Ось, до прикладу, ось, ви зайдете всі у спецзв'язок. Оце дуже важливий момент, зайдіть в спецзв'язок у Military Academy, отам є в інформації.
Пане Майк, можна звернутися?
Ось там має бути пам'ятка про несення постової служби.
Да. Давайте я візьму, щоб не мішати людям.
І там все прописано, як відкидаються тен-коди, кого можна пропускати, кого не можна. І всі всі нюанси, всі моменти там дуже детально описані.
Угу. Так, я побачив, дякую.
Ось, е, будь ласка, знайдіть це, перечитайте добре.
Так.
І там все вказується, як відкидати тен-коди правильно і так далі. І моменти пропуску військовослужбовців, і не тільки. Все там зафіксовано, чітко прописано. Я вам розказав основи, ось, і там більш детально все розписано. Якщо є якісь питання, задавайте, якщо немає, то добре.
Ні, немає, дякую.
Зараз я відкину закінчення.